Шановні українці, на цей час я передав в З С У сто сорок пташок умиротворення. Що таке пташка умиротворення? Це ось такий дрон. Я, в основному це десятидюймові дрони. Звісно, ми спочатку і до цього часу робили дрони камікадзе, пташки умиротворення, це разові. Але ми паралельно, паралельно впроваджували в війська ось такі бомбери. І у мене гарна новина. Нарешті справа Смичка продовжується, і їхній підрозділ Mahno Group, ви бачите, ось прапор Mahno Group, дуже гарно зараз застосовує ось такі десятидюймові бомбери. Можете їх роздивитися більш детально. Кожна деталь тут продумана, виправдана, випробована, і вже вони, одна пташка може зробити дуже багато хороших руських. У них приблизно двадцять-сорок, а деякі і шістдесят польотів виконує. Оцей пташка виконує тільки один політ в одну сторону, а це багаторазова. Ця пташка коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Ця пташка коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Це якісна пташка з якісними акумуляторами, з якісним, е, все тут якісне. Але ефективність таких пташок значно більше. Тому я тепер всі зусилля буду впроваджувати тільки в ось такі пташки, які набагато ефективніші. Ця пташка їде в Mahno Group. Ці пташки сьогодні чотирнадцять штук їдуть в дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. Хто фінансує ці речі? Звісно, фінансую особисто, фінансують мої друзі, ви знизу можете прочитати хто. Фі-, фінансує ось така група «Допоможемо нашим». Це група в Вайбері, чотири дрони вони зафіксують. Фінансує проєкт «Совайла Копейка», де ми продаємо товари, які дали патріотичні фірми, і всі сто відсотків коштів ідуть на птахи умиротворення. Мій принцип, ви знаєте, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Тому запрошую на участь, хай буде більше хороших руських. Слава Україні!